Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив Його. Освідчення Йоанна, коли юдеї послали з Єрусалима священників і левітів спитати його, хто ти? Він визнав і не відмовився, а визнав, що я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? Він відповів: ні. Ти пророк? Він відповів: ні. Вони сказали йому, то хто ж ти такий, щоб нам відповідь дати тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш? Він сказав, я глас вопіющого в пустелі. Приготуйте путь Господу, як сказав пророк Ісая. А посланці були від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому, чому ж ти хрестиш, якщо ти не Христос, не Ілля і не пророк? Іоанн сказав їм у відповідь, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Він йде за мною, але був ще до мене. Я недостойний розв'язати ремінь на взутті його. Це сталося у Вифанії, по той бік Йордану, де хрестив Іоанн.